Це аргументовано тим, що треба розуміти процеси формування державності, ці всі нюанси. Ну, що робити? Треба вчити. Діти почали вивчати, повернулися до Київської Русі, і потім, коли програму в листопаді закріпили, виявилося, що закріпили все ж таки всі теми від неоліту, від часів до нашої ери до сьогодення. Тобто програму розширили так суттєво, і це те, до чого треба бути готовим, що в якийсь момент можуть програму поміняти. Звичайно, що це не буде вже там за два-три місяці до Н М Т, це буде завчасно, але треба кожен рік програму для себе оновлювати. От, ну і також з української мови з цього року вже стає офіційним новий правопис. Якщо раніше він був не обов'язковим, то з цього року вже всі завдання будуть формуватись по правилах нового правопису. Ось там, де ефір став етером, проєкт став проєктом, аудиторія аудиторією, і багато змін там, в принципі, в написанні, в пунктуації. Тому це все треба також вивчати, щоб не було непорозуміння, де новий, де старий правопис.